По закриттю даної свічки верх одну хвилинку відкрився. U S D M Y R дуже класна ситуація. Мені дуже до вподоби U S D M Y R. Відійшов на дві хвилинки, а у вас тут вже плюси. Да, поки що от зайшли раз, два, три, чотири плюсика. Чекаємо зараз по U S D M Y R, як відпрацює себе. Загалом ситуація мені дуже до вподоби. В ідеалі, в ідеалі набиратися тут е, від даного рівня підтримки по прапорцю, но незважаючи на це, не помилкою буде зайти так само, як і я. Е, тому чекаємо U S D M Y R. Залишається буквально тридцять секунд до відпрацювання поточної ситуації. Ну і надіюся, що будемо забирати уже. Який це, п'ятий плюс чи який? Да, буде п'ятий плюс. Буде приємно, буде кайфово, буде класно. Ну, давайте слідкувати. U S D M Y R. Ауткат. Зараз глянемо обов'язково ауткат. Ну, давайте вже одразу глянемо. Ауткат. Е, ну, доволі непоганий імпульс. Давайте дочекаємось U S D M Y R. U S D M Y R два один. Окей, U S D M Y R закривається з любих точок входу плюс. Пишіть плюсики в чат, хто зайшов по цій ситуації.